Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп квашення капусти в березні дві тисячі двадцять четвертого року, київський час. Кулінарний гороскоп розпочинається п'ятого березня. Тут можна розпочинати в Козерозі, спадаючий місяць. Саме п'ятого березня всі двадцять чотири години підходять для квашення капусти. шостого березня з початку доби та квасимо капусту до двадцять першої години тридцять хвилин вечора. Наступний період у нас буде в Тільці, зростаючий місяць. Починається, до речі, о третій годині ночі і завершиться о третій годині ночі тільки іншого дня. А тож давайте розглянемо. тринадцятого березня з третьої ночі до кінця доби можна квасити капусту. чотирнадцятого березня всі двадцять чотири години. п'ятнадцятого березня з нуля годин та до третьої години ночі. Отож, я вам говорила, що у нас з третьої до третьої буде такий гарний період квашення капусти в знаці Телець. Ось він весь у нас гороскоп, агрогороскоп, кулінарний гороскоп, дехто називає, для квашення капусти у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Смачної вам капусти, тепла та затишку у ваших оселях. На все добре, бувайте здорові!